Усім привіт! Сижу, чекаю Віку. Ой, сонце, сонце. Чого чекаю? Ось вона прийшла вже. <laughs> Чекаю, тому що дочь запросила мене у кіно. Каже, як ти там сказала?
Спонсор показу твоя донь.
А, спонсор показа твоя донька. Так що спонсор показа вже прийшов. І ми їдемо у кіно. Поїхали. Доброго ранку. Подивіться, яка краса. Давно так не починався вложик. Доброго раночку. Воно качечки. Ось, о, Боже, як класно сьогодні. Класно. Ось о наші собаки. Так, хто це в нас? Це в нас Барат. А Ремі оно Ремі. Люда, Наташа. <laughs> Наташа і Віка шукають сучку для Ремі. Наташа хоче щенка. <laughs> Шукають, шукають на OLX обяви. Ну от, а ми гуляємо. Ой, ну Кеті оцей свій мішочок як хоче, так і перекручує. В общем, Кеті спить, а я буду готувати вечерю. А що в мене на вечерю? <laughs> На вечерю в мене жульєн. Жарю цибульку. Тут у мене курка, грудка, гриби, упаковочка, шампіньйони, сметана з курячим бульйоном. Це вже все в мене закипіло. Зараз я добавлю цибульки туди, оце ж підсмажу. Так, і вже натерла, звісно ж, сир. Ох, і сніданочок, вечеря. Ох, і вечеря в мене буде класнюча. Ой, аж слинка потекла. Це неймовірно. Я <laughs> помилилася, що сніданок, але бачите, скільки ціла кастрюля. Тож, звісно, завтра в нас з Вікою буде й сніданок. Ой, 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 смакота. Всім смачного. Доброго раночку. Сьогодні неділя. Дивіться, вже підсохло. Зранку був такий дощ, що ми навіть на берег не ходили. От, сачканули ми сьогодні берег. Артем у Віки був, вона теж, вони заспали. І я сказала, піду в соціум гуляти. Так що ми з Кеті гуляли по району.
Привітулі, ми вже вдома. Так, я нарешті <laughs> до цього кефірчику добралася. Це в мене перекис. Кефір перекис. І я вирішила, що треба якісь, ну, в общем, шкода виливати, тому будуть якісь оладушки. А тут в мене між ногами лазить Кеті. От, значить, що ми робимо? Беремо таку муку, отаку цільнозернове борошно, <laughs> іншого в мене немає. Віка казала, що з нього нічого не виходить. Ну, не вийде, то не вийде. Так, просію. Я на глаз, все на глаз. Отак висипаю, просію. Вот. Так, у мене ж багатенько кефірчику. Тому я не знаю стільки тут. Мабуть, от зараз, ну, десь 2 стакани приблизно. Ах-ах-ах-ах-ах. Так, кефірчик. Кефірчик. Заливаємо кефірчик. І отак от венчиком перемішуємо. Я не знаю, видно вам чи не видно той венчик. Але ж тримати в руках незручно. Що я сюди добавлю? Столову ложку цукру. Так, що ще добавлю? 2 яйця. Ну, от я вгадала. От просто взяла і вгадала. Так, 2 яйця зараз ще вб'ємо. Трошечки ванільного сахару, трошечки, щоб такий був запашок ванількою. У мене ще яблуко, до речі, є. Можна і яблуко додати. Додати яблуко. Додам. Так, ну, така собі вийшла. Така собі, така густа-густа сметана, скажімо так. Прям густа сметана. Таня колись приносила мені яблуко. Зараз поріжу. Мабуть, не треба показувати, як я яблуко ріжу. Так, яйця. Яйця. Два яйця помити. Два яйця. Хоча помити два яйця. Це ж оладики, вони ж будуть випікатися. Що з тими яйцями буде? Але знаєте, звичка. Яйця треба мити. Так, солі, соль.
Теж на глаз. Не знаю я, скільки солі. На глаз. Так, ложечку чайну. Ну так, пів чайної ложечки солі. Оп. Збиваємо з яйцями. Так, мабуть, зразу треба і цукру додати, щоб лишній раз. А, ой, хотіла цукру додати, а достаю. Що ви думаєте, я достаю? Я достаю, звісно, каву. Каву достаю. Так, цукру. Де моя ложечка тільки що? Тільки що тримала в руках. А, солі. Ну, 2 чайні ложечки покладу. Покладу 2 чайні ложечки цукру. Так, цукор. Це я так сказала ванільного сахару, тепер не знаю, чи є в мене той ванільний сахар. Зараз подивлюся. То в мене все желатини. Тан-тан-тан-тан. Ванілін. Ванілін. Так, ваніліну казала на кінчик ножичка. То ножичком я туди й залізу, бо боюся сипнути. Не залізу. Тому во избежании, що сипну багато, сипну в ложечку. Якщо що, то... Ой, Боже. От бачите, страшно. Сипнути багато страшно. <laughs> Ну, в общем, вийшло. Ех, я боюсь. Насчет ваніліну я боюсь, щоб він не був такий, знаєте, дуже насичений ваніліном. Тому зовсім трошки. Так. Ну що, в кінці ми покладемо. Я спочатку ще я добавлю сюди, зараз поріжу яблучко, добавлю. Вот, а потім добавлю пів чайної ложечки соди. Та й все, і будемо випікати. А тут у мене вже вариться Кеті гречка. Так, кормлю собаку гречкою з м'ясом. Ну, все, готово. Зараз скоренько поріжу яблучко. Скоренько, скоренько. Я вирішила не витрачати час і просто потерти на терочку яблучко.
Поки тру яблучко, розповім, що в мене за плани. Плани в мене равлики. Боже, вилупилися равлики. Почали вилуплятися 23-го, але, ну, скажімо так, що вилупились вони 25-го, бо там тріскалися. Але ж кожного дня я в контейнері <laughs> знаходжу яйця. Тобто той равлик якогось біса не зразу зробив цю кладку, а тепер кожного дня, ну це ж уявляєте собі, це було 2 тижні, навіть більше назад, як була та кладка. І от зараз то 2, то 3 яйця. Тільки в контейнер заложу, знову 2 яйця або 3 яйця. Ну, я ті яйця докладаю туди до цих равликів маленьких. І вони, мабуть, теж вилупляться. Тобто у мене якісь поетапно вилуплюються равлики. А я їх вже почала відправляти. Вот. Так що кому треба равлики, <laughs> пишіть, замовляйте. От таке в мене величезне яблуко, бачите? Так, сюди. Фух. Фух. Яблуко доволі солодке. Тобто, я думаю, що цукру більше сюди не потрібно. Добавляємо трошечки пів чайної ложечки соди. Так, соду я багато де використовую. То свій мозоль парю, <laughs> то ще щось. Так, ну отак от десь пів чайної ложечки соди. О, яблучко аж зашипіло. Так, і все це змішуємо. Змішуємо і будемо випікати. У мене, до речі, вже гречка доварилася. Так що зараз ставимо сковородочку на чому? На гірчичній олії. Ой, яка класна маса вийшла. Гляньте, прям, як сказати, з бульбашками, да? Прям таке, наче з дріжджами. Ну да, а чого? <laughs> Того, що перекиша кисле молоко, кефірчик, я кажу. То кисле ж молоко в мене на, короче, грибок мій. Ну от, я думала не витрачати часу і такі величенькі зробити. Але ні, буду робити маленькі, бо незручно перевертати. Яка не класна в мене сковородочка, але ж все одно перевертати незручно. Тому далі будуть маленькі.
Ось такі набагато зручніше перевертати. Ось. Я вже спробувала, я вже отой здоровий з'їла. Смачний, неймовірно. Просто вообще. Пальчики пооблизуєш. Ух ти, багатенько вийшло. Мабуть, треба <laughs> нутриціолога звати. Я Віку маю на увазі. Кеті прибігла, дуже хоче спробувати. Звісно ж, я їй дам. Ну, звісно. Вона ж почула, що я сказала, що все, вже готово, да? Ой, які ж оладики ж смачні з яблучком, да. На. О, вкусняшка, да? О, вкусняшка. Ні, Кеті, більше не дам. Вибачай, не можна. Ти тільки що поїла. Багато не можна. <laughs> Все, пішли равликів мити. Ну ось моє хазяйство. Зараз я їх тут і яйця, і равлики, і все. Зараз я вам, звісно, їх покажу, але спочатку треба оцей весь мох викласти, оці всі какашки перемити. Так, і равликів. Я їх зараз Ой, тут є отакусінькі манюсінькі, які сьогодні повилуплялися. Вот. Їх викладу друшляк. Ось так дуже обережно і дуже довго я їх перекладала. Тепер мию. Просто під тепленькою водичкою отак от промиваю, щоб вони не були в какашках. Бачите, воно ще яйця. Ну, зараз я покажу. Ось така картина в мене, бачите? Оці, що величенькі такі оці, то вилупилися 25 травня. Угу. А от <laughs> ось, наприклад, оце, ось, мабуть, вилупилося сьогодні. І ото. Да? Ну, равликів мало. Ні, ну я з десяток вже відправила, оце як було тепло. Вот. От такі вони в мене равлики. Ну і ось ще 4 яєчка. Зараз, до речі, я їх порахую. Так, їх 45. 45 і 4 яйця. Ну, може, я ще когось не дорахувала. Ну, в общем, мабуть, 50, якщо ці вилупляться. А вони, звісно ж, вилупляться. От таке хазяйство. Так що, взагалі, нема коли мені що знімати, бо я вся оця захлопотана оцими гавриками. З ними, звісно, возні це жесть. Потім мені питають, а що такі дорогі равлики? Які дорогі? 100 гривнів пара. Що це за гроші? 100 гривнів. Боже, подивіться, які вони класні. <laughs> Ну, це ж взагалі чудо. Зараз наріжу їм гарбуза, от, і хай жруть.
Ось так. Всім жрать. Закладаю зверху мохом, і вони там собі їдять, багато какають, є що робити. Ой, а мені є що робити. Я просто зараз сідаю за комп'ютер, сідаю за музику. Сідаю за комп'ютер і вчу новий комплекс. Це на тренування. Бо треба запустити новий комплекс. Я вже його почала, але ж, Боже, це поки запускається комплекс, це взагалі капець. Я худну, я худну. <laughs> Тому що я, ну, от уявляєте собі, що на 50 хвилин, отак от я, отак от у мене, бачите, отакі там всякі чоловічики намальовані, отак от все розписано, не знаю, там видно вам чи ні, що за чим. І оце все, уявляєте, 50 хвилин <laughs> треба вивчити. От як віршик. Щоб я стояла отам біля дзеркала, все робила і ще й розказувала, де вдих, де видих, підтягнули животика, напрягли сідниці, копчик під себе. Це треба в процесі казати. Для цього треба дуже добре знати комплекс. Тобто його вчиш от як вірш. Це не так просто. Я вже тиждень я писала музику. Це жесть. Мені все не подобалось. Мені все. Початок у мене все той, о Боже, як його, Дієго Россо. Дієго Россо, в мене початок, там вообще бомба. І далі, от настільки така заводна музика спочатку, що далі хочеться іще, іще, іще. А тут все, ну, то приспів гарний, а потім починає щось там тягнути, співати. З музикою, поки підбираєш ту музику, а я спочатку пишу музику, тобто я розумію, що за чим, да, там, спочатку там, розміночка, потім основна частина, потім взяли гантельки, потім, ну, тобто під кожну частину я розумію, яка мені потрібна музика. Тому спочатку мені треба записати музику, а потім Вже підставляти вправи. А вправи ж теж, Боже, уявляєте собі за моє життя? Мені здається, що все, що можна було, ми вже зробили. Але зараз дуже класно, тому що дуже багато, от, до речі, прямо в Тіктоці, прямо кусочки оцієї табати, і з них там одну-дві я вибираю, які вообще супер дуже класні. Со слідуючого теж одну-дві. І отак на 50 хвилин. Такий класнючий прес, там вообще я понаходила такі вправи. І в мене такий, не знаю, прям азарт чи що. В общем, дівчата мені прошлу тренування проводила, ще отак от з бумажечкою, все підглядаю. Казали, все, от все, ну не треба далі, тому що давайте зупинятися, тому що вже не можу на ногах стояти, ноги трусяться, руки трусяться. В общем, короче, дуже втомилися. <clears throat> Отак от. А завтра в мене понеділок. І до завтра я оце все повинна вивчити, щоб не заглядати в цю бумажечку. Все, друзі, я пішла працювати. От тому в мене немає довгого влогу. <laughs> Тому що я, ой, я кажу, я худну. А худну, тому що, ну, по-перше, постійно в цьому напрязі людина ж не тільки коли бігає, витрачає енергію, коли думає, <laughs> теж витрачає енергію. А ну, я не їм достатньо, як кажуть, в мінусі калорій, да? В мінусі. І як таке спокійне життя, то наче мені тих калорій хватає. Як починаю оце активно, дуже активно, все, починаю худнути. Так що будемо їсти оладики. Так, тепер точно все, все, друзі. Всім пока, а я вмикаю і сідаю вчити.